Всім привіт! Мене звати Каріна, це мій батько.
Zaman hayır olsun, benim adım Vasi.
І сьогодні ми з вами розглянемо тему, що таке суфікси І В гагаузькій мові.
Suz. lu.
Давайте розпочинати. Суфікси Та Використовуються для створення нових слів і виражають або наявність у випадку з або відсутність чогось у предмета у випадку з Тобто, ще раз, Показує, що щось у нас наявне, Показує, що щось відсутнє, що чогось немає.
Suz. lu. lu, suz. Lu. Suz.
Це нам дозволяє створювати нові значення в наших слів. Тому перейдемо до наших прикладів. Щоб сказати, що щось є з водою або водянисте, ми беремо наш корінь, Що означає вода, додаємо наш суфікс, який звучить як І в нас виходить
Su. lu. Sulu.
Що означає водянистий. Коли ж ми говоримо про відсутність чогось, коли ми хочемо сказати, що чогось немає, ми використовуємо наш суфікс Наприклад, без води, сухий.
Suz.
Ми використовуємо корінь, Що означає вода, як ми вже знаємо, додаємо суфікс І в нас виходить наше прекрасне слово
Su. Suz. Susuz.
Тобто без води. Все просто. Зараз ми направляємося до нашої дуже важливої теми в гагаузькій мові, яка буде в нас майже в кожній темі. Це гармонія голосних. Гармонія голосних — це частина гагаузької мови, яка говорить про те, що в нас наші суфікси
lu, lü, suz, süz
та змінюються залежно від голосних у корені слова. Тобто, якщо у слові є задні голосні, такі басовиті, а саме
A, O, U, I, E,
ми використовуємо або Якщо ж у нашому слові є передні голосні, м'які,
lu, suz. Ye, ya, yi, yu, ö,
ми використовуємо наші суфікси, які звучать як або Я розумію, що звучить дещо заплутано, але зараз ми з вами обов'язково розберемось, дивлячись на наші приклади.
lü, süz.
Подивіться і погодьтесь, як гармонійно і як збалансовано, найголовніше, звучить наша прекрасна гагаузька мова завдяки нашим голосним. Наприклад,
Sulu, tuzlu, evli.
Погодьтесь, звучить просто прекрасно. Але якби ми використовували не ті суфікси, якби в нас не було гармонії голосних, як би це звучало?
Su-lü, tuz-lü, ev-li.
Хіба це гарно? Звісно, ні. Саме тому ми завдячуємо нашій темі з гармонії голосних. Отже, суфікси і це наші майстри додавання значень.
lu, suz
Завдяки ним ми можемо легко сказати, що у предмета щось є, чи у предмета чогось немає. Змінюйте суфікси і говоріть гагаузькою мовою.